Я рада вітати вас на своєму каналі. Давайте дивитися пораду для вас на сьогоднішній день. Ну, взагалі, вісімка кубків говорить, що сьогодні прийшов час щось відпустити. Можливо, ви відчуваєте вже, що певна ситуація, якісь стосунки, відносини чи навіть думки більше не приносять вам радості. Оця карта якраз говорить, щоб ви не боялися йти далі, навіть якщо вам іще поки що не зрозуміло, що вас чекає попереду, головне почати рухатися до чогось кращого, відпустити те, що вже треба відпустити. А оця зірка поряд вам нагадує, що попереду є надія, світло і нові можливості. Вам варто в оцьому, в цьому моменті, коли ви відпускаєте щось, вам варто довіряти собі, своєму внутрішньому голосу, і тоді у вас з'явиться впевненість, що ви на правильному шляху, хоч, можливо, поки що ви ще не бачите таких собі глобальних якихось результатів. Залишайте ваші коментарі, ну а я бажаю вам вдалого дня.